Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! І що, отче, вже сте се пририхтували на зустріч Нового року?
Ну, тут я маю кілька моментів. По-перше, пририхтувався.
Ти знаєш, я, між нами кажучи, ти би був не ти, якби ти не мав якихось ще кілька моментів. Не розумієш, тобі би треба було, певно, з Майклом Щуром співпрацювати, але є одне але.
Так.
Але тобі би не вийшло, бо в тебе їх кілька.
Е, так, так, в мене є кілька, але. Ну, по-перше, пририхтувався. Що значить пририхтувався? Якщо брати з пасторальної точки зору, подячні молебні заказав, відслужив, а служби новорічні, очевидно, також. І, тобто, приготувався, а не приготувався, тому що, так як всі нормальні люди, в лапках нормальні люди, я в баню не сходив і не збираюся йти, і все старе і недобре з себе змивати у переддень Нового року не буду.
Ну, і знаєш, ну, між нами кажучи, в мене є дві корекції.
То не приготувався.
Баня є на церкві, а ти, певно, мав на увазі до лазні.
Ні, я таки мав на увазі баню з легким паром, іронія долі, кіно.
О, люди мої. Ти що хочеш сказати, що той совковий, не знаю навіть, як то назвати, менталітет, не знаю, спосіб життя, спосіб думання ще живий?
А ти думаєш, що будуть багато каналів, які е, утримаються від показу того кіна?
Ех, це дуже таке, знаєш. Ну, але
І наші люди дуже святкують ту традицію кіношну, радянську, до нинішнього дня.
не радянську, а совєтську. Радянський період ми тепер маємо, бо ми тепер маємо ради, а тоді були совєти.
Ага, совєти, ну не буде. Тобто совєтська традиція живе і невмируща, і не дуже її хтось рубає.
Ну, ти знаєш, традиції традиціями, але я ще сподіваюся, ти служби заказав так на пів дванадцяту вночі, чи як?
Ні, ні, вночі я буду собі нормально, побожно відпочивати, набиратися сил, щоб... Е,
Ну, я то все розумію, ну, але як так?
що?
Новий рік не будеш зустрічав?
Як? Ну, я собі все було тако от в часі зрілості якоїсь, коли почав зустрічати Новий рік, буцімто, мені було все якось так дивно, пробамкала година, розумієш, все як має бути. Новий рік почався, і щось нічого не змінилося. Він що, якась особа, що його зустрічати, вуйко з Канади, що йому треба зустріти, відкрити двері.
А, а зустрічати не можна вуйка з Канади, ну, ну, ну.
Ну, або цьотку з Італії, ну, мало що.
Ну, що в кого є?
Да, що у кого є. Тобто Новий рік, та, тобто я Новий рік якось так, ну, розчарувався трохи в тому святкуванні.
Може, і з Америки.
Ну, не дуже розчарувався.
Але ти знаєш, що ти, але ти знаєш, що ти, ну, до певної міри не правий. Розумієш, ну, з одного, з одного боку, то дійсно те дикунське святкування, яке влаштовують, ну, ти тут так на околиці живеш, файно, того не чуєш, а я в центрі, знаєш, Яке під вікна верещать, розумієш, ті фейверки стріляють, ті, ото що то тако запалюють і кидають, ну як воно все називає, петарди, то, то летить на всі сторони, то то здуріти можна, ну нічого доброго в тому нема.
Та-та-та, петарда.
Але факт залишається фактом, що великі свята ми зустрічаємо.
Ну, зустрічаємо.
Ну ми маємо вечірню напереддень Різдва, напереддень Йордану, напереддень Воскресіння Христового в кінцевому результаті.
Ну, маємо, так, ну, маємо.
Ну і вечірня служиться день наперед, би можна було так сказати.
Ну, ми також
Чого? Тому що на вечір починається новий день. На вечір починається нове свято, розумієш? І то чекання, воно не є зле. Чекання свята. Дякувати Богу за те свято. Розумієш? В Старому Завіті навіть був спеціальний припис, що народ Ізраїля мусив чекати Нового року, мусив за той Новий рік дякувати Богу. Чому?
просити. За Новий рік просити, не дякую.
Що?
Дякувати за старий рік.
Ну, просити за Новий рік, але дякувати за старий, то ти мене добре відкоригував, молодець.
Та-та-та.
А, але чому?
Ну, а чому?
А тому що час то є дар Божий.
От уже філософія пішла.
Ну, при чому тут філософія? Ну, для чого людина створена в часі і в просторі, і в матерії?
Ну, щоби змінювалося, бо доки є час і простор, координати, в яких ми можемо щось рухатися.
Мінятися, рости, так, ти є Божий дар.
Та-та.
От дивися, ангели, вони є в вічності, а там, якщо є вічність, значить нема часу і простору, так?
Або падати.
Нема часу і простору, нема змін.
Ну так. Або добрий, або злий.
Або добрий, або злий. Раз це стало, і трафунок вже такий непоправимий.
Фертикляє.
А людина, якщо вона вирішила рости в добрі, то вона розвивається, росте, стає кращою. Ну, чи вирішила в злі, то стає злішою, гіршою.
І гіршою. <laughs>
Але це все відбувається в часі. І Бог нам той час дав, щоб ми себе приготували до вічності. Тому, коли ми святкуємо Новий рік, ми дякуємо Богу, що Бог нам дав час той, що пройшов, і просимо, щоб дав той наступний, щоб поблагословив. Але то не просто благословення, дай Боже нам на Новий рік, щоб було що, ну, на краще, як той рік, і так далі, і так далі.
Краще, як торік.
Це все файно. І цього, і цього просимо, бо і це потрібно. Але в першу чергу ми просимо, щоб Бог нам дав зростати духовно, духовно вдосконалюватися. І якщо ми вміємо цінити час свій і час інших, то ми будемо і цінити той новий рік. І будемо Богу за той новий рік, який прийшов, дякувати. Дякувати за те, що минуло, і дякувати за те, що Бог нам ще дає час, щоб ми зі своїх всякого зла, гріха і недоліку вдосконалювалися.
Отже, маємо час, коли дякуємо, і час, коли сподіваємося краще співпрацювати з Божою ласкою в тому новому дарі часу, який отримуємо у новому році.
Тому пририхтуймося на правду і духовно, щоб дякувати Богу за те, що було доброго, і просити Бога про нове, краще, але і дякувати Богу, що дає нам можливість рости, змінюватися і вдосконалюватися.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І благословенного Нового року!
Навзаєм!